Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, Добігає до річки, аж дивиться. Рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, враче, каже йому лисичка. З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш? Поздоровкався рак та й каже. Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби. Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись теє і правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки». Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжімо до тієї осички, що стоїть онде на озлісі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той зволить бігти. А рак, вчепившись клешнями за хвіст лисички, підібгав усі вісім своїх ніг і гукнув Но! От лисичка й подалася вздовж поля. Добігає до осики, повернулася, щоб подивитися, а де той рак, чим чекує. А що є позад себе? Та й забарилась ти, лисичко. Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка. Аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більше не глузувала з рака.